Мир Божий. Сьогодні будемо говорити про священників, хто вони і яке їхнє призначення, для чого їх вибрав Бог. І, звичайно, про самого основного первосвященника у християнстві – це про Ісуса Христа, про основного і про єдине. На прикладі Євреїв п'ятої глави, з першого по десятий вірш, тут дуже добре описується саме ця тема. У першому віршові ми бачимо тут чітке пояснення, хто такі первосвященники і для чого вони були дані людям. Бо кожен первосвященник, що з людей обирається, для людей ставиться на служіння Богу, щоб приносити дари і жертви за гріхи. Первосвященники – це ті люди, які були вибрані з людей для того, щоб вони були посередниками між Богом і людьми, щоб вони могли приносити від людей дари і жертви за гріх. Якщо ми прочитаємо Левитів двадцять перша глава, то там ми побачимо, як мали жити первосвященники. Там є і про священників пишеться, і про первосвященників. І ми побачимо, що не дивлячись на тяжкість закону, який був даний саме євреям, кожному євреєві, до первосвященників було набагато більше вказів, вони могли набагато чистіше себе вести, вони могли бути кращі, чим інші ізраїльтяни. Тобто з цього і виходить, що є євреї, загальна їхня маса, одинадцять племен, і є одночас відділене від них Левієве плем'я, а з Левієвого племені було відділене Аронове коліно, для того, щоб вони були ще краще, ще ближче до Бога. Вони кращі за інших людей, тому ближчими є до Бога, і тому вони можуть і передавати від людей, як тут пише, що і дари, і жертви за гріх. У нашому світі також є неодноразово ми зустрічаємося з посередниками. І можна навіть подумати, що якщо ми хочемо щось комусь подарувати, то ми це можемо залюбки зробити, особливо якщо це дуже цінний подарунок. Але насправді, якщо особа, якій ми даруємо, є високопоставлена, займає якусь високу посаду, то нас до неї просто не пустять. Нас не підпустять і на десять метрів до неї, і не дадуть нам і слова сказати. Саме тому, щоб подарувати такій людині щось, нам потрібен посередник. Посередник, який знайомий з цією людиною, і який може вислухати нас і зробить те, що ми йому скажемо. І саме тоді ми можемо любій людині на цьому світі подарувати подарунок. Але з подарунком це один момент, але коли потрібно попросити пробачення, коли нам потрібне прощення за наш якийсь вчинок, за нашу провину перед іншою людиною, перед державою і перед певними категоріями людей, то саме в ті моменти і нам потрібен посередник, і навіть ще е, кращий посередник, якого дійсно прислухається той, проти кого ми завинили. Отримати прощення від людей набагато тяжче, чим подарувати їм щось. І тому нам потрібен ще кращий посередник, який зможе просити, умолити, і ми отримаємо прощення. У євреїв цю роль виконували священники. Читаємо другий вірш, який може бути поблажливим до незнаючих і заблудих, тому що й сам оклаблений неміччю.
Бачимо, ще одна функція священника – це в тому, що він має розуміти людей. І священники з Аронового коліна, вони були такими ж самими людьми, як і інші євреї, тому вони їх прекрасно розуміли, тому вони розуміли, коли ті чинили якісь гріхи, чинили якісь, щось неправильне перед Богом, могли їм співчувати, могли їм щось підсказати і ще більше молилися за них, бо вони їх розуміли, вони знали, як це жити, як це боротися з гріхом. Але через це виникає інша проблема, яка записана в третьому віршові. І через неї повинен як за народ, так і за себе приносити жертви за гріх. Ми бачимо, що так як священники недосконалі, то вони мали в першу чергу приносити за себе жертву, а потім і за народ. Тобто вони мали, якщо так у загальному подивитися, вони мали просити Бога пробачення за свої провини, а після цього вже могли ходатайствувати за народ, могли просити пробачення, щоб Бог простив саме народ і його проблеми, його провини. В цьому була недосконалість, і ми можемо теж порівняти, як, наприклад, є якийсь син, який приходить до свого батька і в першу чергу просить за себе, бо він витворив, він попав в якусь аварію, він просить пробачення. І потім, після того, як отримав пробачення, просить пробачення ще й за свого друга, який зробив те ж саме, що і він. Звичайно, батько буде у гніві і не дуже захоче слухати таких синів, які неслухняні. А тим більше, що якщо він просить не просто за себе, а ще за когось. Але водночас, якщо син би був слухняний, і він просить за свого друга, який попав у халепу, то такого сина набагато швидше батько послухає, бо він, бо то слухняний син. Він знає, що той син буде робити все, що краще для його сім'ї. І навіть спасаючи друга, він робить краще для їхньої сім'ї або для інших сімей. Четвертий вірш ще відкриває одну таємницю священників. Каже, і ніхто не бере на себе цієї честі сам, а тільки покликаний Богом, як і Арон. Бачимо, що священниками не стають по своїй волі, а Бог кличе, Бог вибирає тих людей, які будуть йому священниками. Бачимо, у Старому Заповіті, у юдействі був, був вибраний окремий рід, це Аронів рід, для того, щоб його нащадки були священниками. Ніхто з інших племен не мав права стати священником. Був один рід, який чітко мав служити Богові. Бог хоче слухати їхні молитви. Тобто залежить не просто люди, кого виберуть, а залежить того, кого Бог хоче слухати. І він про це і говорить, що він хоче слухати, в, хотів слухати в Старому Заповіті саме Аронове коліно, Аронове плем'я. І такого це один з доказів того, що дійсно юдейство, воно було зроблене саме Богом, задумане Богом, формувалося за допомогою Божої сили. Бо у інших релігіях ми не бачимо чогось подібного, щоб одне плем'я, одне коліно мало право лише бути священниками. Бувало таке, що вони на деякий час визначалося одне одне плем'я, один рід, які могли бути священниками. Але потім це все мінялося і вже ставав кожен, хто доб'ється цього або силою, або якимись іншими методами. А саме конкретно, щоб люди вибрали одне коліно і зробили його священниками, такого немає, бо священництво – це великі гроші, великий авторитет у народі. І тому кожен стремиться до цього, кожен стремиться мати свою людину там або когось поставити своїх дітей священником. Євреї також не були виключенням. Ми читаємо в книзі чисел, наскільки багато разів вони бунтували, вони хотіли також бути священниками. Це і сини Кореєві, і інших багато моментів, коли вони теж заявляли, що вони теж, їх теж чує Бог, і до них теж прислухається Бог. Але ми бачимо, що неодноразово Бог доказував, що він буде слухати і приймати жертви лише від Аронових нащадків. І це було зроблено із синами Кореєвими, це було зроблено також, Бог зробив велике чудо, коли палиця Аронова зацвіла, і багато інших моментів. Тобто це було болісно, жоден народ світу противиться проти такого, але так як Бог був зацікавлений в цьому, Бог зробив великі чуда, то євреї смирилися до цього, і ми бачимо на сьогоднішній день в старому заповіті, новий заповіт, євреї не відкидають, що лише Аронові нащадки можуть бути священниками. В інших релігіях такого немає. До речі, напишіть в коментарях, які ви знаєте релігії, які мають щось похоже до юдейства саме з священництва. Може, якісь моменти я упустив, обговоримо. Бачимо, п'ятий вірш говорить про Ісуса Христа вже. Так і Христос не сам прославив себе, щоб стати первосвященником, а той, хто сказав йому, ти син мій, я сьогодні народив тебе, як і в іншому місці він каже, ти священник навіки за чином Мелхиседека. Бачимо, тут говориться також і про Ісуса Христа, і Ісус Христос не назвав себе сам священником. А ми бачимо, що Бог назвав його священником, Бог вибрав і поставив його на це служіння, служіння бути первосвященником. Це записано в книгах Старого Заповіту, в різних пророцтвах, і ми також читаємо в Новому Заповіті, коли неодноразово Бог звертається до Ісуса Христа як до Сина. Це син мій, його слухайтеся, через хмару, через голос, в різних моментах. Бог це заявляв. І це свідчить, доказує, що саме Бог вибрав Ісуса Христа, щоб Він був первосвященником. Тому ми бачимо, що зберігається така е, спорідненість з Старим Заповітом, з юдейською релігією. І в Новому Заповіті вона продовжується. Бог не відмінив, але продовжив її, зробив її ще більш досконалішою. Сьомий вірш. Він у дні своєї плоті із сильним криком і слізьми приніс молитви й благання тому, хто міг спасти його від смерти, і був почутий за своє благовоління. Ми бачимо, тут описується про Ісуса Христа, про Його життя на землі, і, як уже вище говорилося, про священників, що священник обирається з людей. І обирається чому з людей? Для того, щоб він міг розуміти людей. І ми бачимо, що Ісус Христос також прожив людське життя, і не просто прожив звичайне людське життя, а Він прожив дуже тяжке життя. Він на собі відчув все горе, весь відчай, всі страждання людських людей, які вони проживають за все життя. І ми бачимо тут теж, наскільки це яскраво описується, що сильним криком і слізьми приніс молитви й благання. Тобто це було сильні крики, молитви, сильні страждання. І якщо говорити про Ісуса Христа, то Він в моменті переніс найтяжчі страждання. І навіть по об'єму найтяжче. Багато людей переносили тяжкі випробування, але Ісус переніс їх всі зараз. Давид переживав зраду, Йов переживав тяжкі тілесні страждання, і інших багато віруючих, багато пророків, вони пережили дуже багато випробувань і страждань. Але Ісус Христос переніс ці всі страждання за один раз. Від Нього відреклися ті, хто були з ними на протязі всього Його служіння. Від Нього відрікся Юда й продав його, від нього відрікся один з його улюблених учнів, це Петро. Ми бачимо, що весь народ відрікся від нього. Коли він висів на хресті, то всі люди проходили і кивали головами, говорили різні погані речі про Ісуса Христа, хоча Він дуже багато добра їм зробив. Бачимо, що священство, яке знало, яке розуміло Слово Боже, воно теж відреклося від Ісуса Христа. Навіть і інші люди, окупанти тієї землі, римляни, вони також відреклися від нього. Вони також видали його і були тими катами, які вбивали Ісуса Христа. Також ми бачимо, що і тілесні страждання теж були у Ісуса Христа найтяжчі. Бо смерть на хресті вважається одною з найтяжчих смертей. Також і дорога до Христа була дуже тяжкою в Ісуса Христа. Це катування, це бичування, це знущання різних солдат над Ісусом Христом. І це все тяжкі страждання принесли Ісусові Христові. Також і духовно Він сильно постраждав, бо коли він на хресті, він закликав: «Боже мій, Боже мій, нащо мене ти покинув?» Тобто він узяв на себе наскільки багато гріхів, що Бог відвернувся від нього. І для сина, який завжди був з отцем, вони все робили разом, все творили разом. І тут Бог його покидає через те, що на ньому лежали гріхи всього світу. Це було також дуже тяжко для Ісуса Христа. Саме тому Він переніс на собі дуже великі страждання, і дійсно, як і тут пише, з великим криком і слізьми. Тобто Ісус Христос пережив одне з найтяжчих, і тому Він розуміє кожну людину. Що би в людини не відбувалося, Він може її зрозуміти, Він може підтримати, Він може бути до неї лагідним, тому що Він знає, як це. Він розуміє її, Він розуміє найтяжчі страждання. І ми бачимо, що в кінці пише, каже, хто міг би спасти його від смерти і був почутий за своє благовоління.
Ми, Бог нас чує неодноразово, але Він чує нас десь з милості, десь дивлячись на Ісуса Христа. Ми бачимо тут, Бог чує Ісуса Христа за Його благовоління. Тобто Ісус Христос прожив наскільки праведне життя, що Бог його саме за цього слухає. Не змилувавшись над ним, слухає його молитви і прохання, а дивлячись на його життя. Він наскільки досконалий, що Бог чує його, і Бог хоче його чути, і Бог хоче відповідати на його молитви, на його прохання. Восьмий і дев'ятий вірш. Хоч він і син, проте стражданням навчився послух, і, удосконалившись, став для всіх слухняних йому винуватцем вічного спасіння. Ми бачимо, тут продовжується ця тема, і дійсно Ісус Христос не просто виконав десять заповідей, а Він, виконавши десять заповідей, Він ще й виконав волю Божу по відношенню до його життя. Він зробив все, що Бог задумав в його житті. Виконав повністю і досконало Божу волю. Про це не говориться в Старому Заповіті, ніде не пишеться в Старому Заповіті, щоб навчати інших людей, щоб зціляти інших людей, щоб робити інших багато добрих речей для інших людей. Але ми бачимо, що це все робив Ісус Христос. Він і зціляв, Він і навчав людей, Він і переконував, доказував людям, і стремився їх направити і навернути назад на правильну дорогу. Це не тре-, не потребував від Ісуса Христа закон, але ми бачимо, що Ісус Христос це робив, тому що Він виконував волю Божу. Також і в нашому житті ми не стремимося виконати закон. Ми надіємося виконати всю волю Божу по відношенню до нашого життя, зробити все, що Бог від нас очікує. Робити, говорити правильні слова, ті, які Бог хоче від нас чути і хоче, щоб ми говорили їх іншим людям. І до цього ми маємо стремитися. І ми бачимо, що Ісус Христос це зробив, досконало виконав усю волю Божу, став для всіх винуватцем вічного спасіння. Через те, що Він виконав до кінця волю Божу, Він може спасти інших людей. Він дійсно став правильним священником, якого хоче слухати Бог, який розуміє людей і який хоче спасти всіх людей. Саме тому через Ісуса Христа ми і маємо прощення наших гріхів, тому що Він є досконалим первосвященником. І якщо десятий вірш говорить нам, каже, бувши названий Богом первосвященником за чином Мелхиседека. Знову повторюється момент, що саме Бог назвав Ісуса Христа первосвященником, тим, хто дійсно може заступитися за людей, і Він є такий єдиний. Дивлячись на п'яту главу, ми можемо зробити висновок, що священник – це людина, яку хоче слухати Бог, яка розуміє інших людей і яка хоче заступатися за інших людей, яка може бути милосердною до інших людей, співчувати іншим людям. І тому Ісус Христос є ідеальний первосвященник, бо його хоче слухати Бог, він досконалий перед Богом, йому не потрібно просити за себе пробачення, за свої гріхи.
І саме тому Бог його чує і прощає нам наші гріхи. Ми бачимо, що христи... новозаповітнє християнство в цьому теж особливе, бо лише воно пропонує нам таку думку, що Ісус Христос – це один посередник. Один посередник між Богом і людьми, людина Ісус Христос, про що написано в Тимофія. Лише воно пропонує таку думку, що на землі немає ніякого його втілення, немає людей, які мають таку ж саму функцію, які є посередниками між іншими людьми, людьми і Богом. Кожен християнин має одного посередника. Не дивлячись на це, чи це просвітер, чи це обласний просвітер, чи це учитель, чи це учитель недільної школи, чи це людина, яка також служить Богові своїми іншими дарами, молитвами, постами і тому подібними речами. У кожного з цих християн є один посередник. Кожен з цих християн має доступ до Бога саме через Ісуса Христа. Кожного з цих християн Бог хоче чути, тому що Він дивиться на них через Ісуса Христа. Бо Ісус Христос передає наші молитви, наші дари Богові. І тому Бог хоче чути кожного. Не потрібно ще якоїсь іншої дороги чи ще якихось інших особливих людей, які би передали наші молитви Богові. Ісус Христос чує кожного і передає Богові кожні молитви, кожні прохання. І тому цим треба цінувати і за цим теж треба слідкувати. Ми несемо всі відповідальність за себе конкретно, за наше ходження перед Богом. Нас не спасе, не спасе інша праведність, нам не допоможе святість іншої людини, нам не допоможе, якщо ми знаємо, чи допомагаємо якось пророкові, чи допомагаємо якійсь іншій святій людині. Має значення лише наша святість перед Богом, лише то, як ми поводимося перед Богом, які в нас стосунки з Ісусом Христом. Бо від цього залежить наше спасіння, від цього залежить, чи Бог буде чути наші молитви. Якщо ми не читаємо Біблію, якщо ми не знаємо Ісуса Христа, то відповідно Бог і не буде чути нас. Якщо ми знайомі з Ісусом Христом, якщо ми віримо в Нього, якщо ми слідуємо і виконуємо то Слово, яке Він нам сказав, то дійсно Він буде любити нас. І Він захоче допомогти у всіх наших проханнях, у всіх наших проблемах. Тому до цього треба стремитися і за цим треба слідкувати за нашими стосунками з Ісусом Христом. Чи дійсно ми любі Йому, чи ми робимо те, що подобається Ісусові Христові, чи навпаки, ми відійшли від цього і не стараємося надіятися на те, що чиясь праведність нас спасе. Ісус Христос є нашим посередником, і ми маємо слідкувати за нашими вчинками, щоб отримати наше спасіння і за нашим виконанням волі Божої. Чи ми дійсно робимо те, до чого Бог нас задумав, до чого Бог нас закликає. Амінь.